Шановні друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про аномалії матки, що це таке і що з цим робити. Ну, насправді це дуже поширена проблема, яка не завжди діагностується, і можна сказати, що в більшості випадків, слава Богу, тому що вони, в принципі, не сильно впливають на життя жінки. Всі аномалії матки можна розділити на дві великі групи. Перша група – це так звані обструктивні аномалії. Це коли через аномалію, це, наприклад, перетинка якась, матка Роберта, чи додатковий ріг, який функціонує, але не поєднується з шийкою матки, чи синдром Авіра, коли у піхві є перетинка, в яку виходить менструація і немає відтоку. Тобто обструктивні аномалії – це коли менструальна кров, вона накопичується, їй нікуди діватися, і це призводить до того, що виникають сильні болі. Ну і відповідно це треба лікувати. Тому такі обструктивні аномалії треба своєчасно діагностувати, їх дуже багато, і призначати лікування. Одним із методів лікування є використання, наприклад, оральних контрацептивів в безперервному режимі чи інших препаратів гормональних, які просто виключають овуляцію, виключають функцію ендометрія, ну і немає менструації, відповідно, нічого не болить. Але гірше, коли жінка планує вагітність і вона просто не може виключити свою функцію яєчників, тоді основним методом стає хірургічний метод, коли ми видаляємо перетинку, яка заважає, чи видаляємо рудиментарний рог функціонуючий, який ну, немає сенсу залишати, він все одно нормальну вагітність зазвичай не може в ньому жінка виносити. Ну і друга група проблем – це коли роздвоєння є матки чи шийки матки, чи перетинка в піхві, тобто подвоєння піхви, подвоєння шийки, подвоєння матки, дворога матка, коли не зрослися так звані мюллерові протоки. Тобто мюллерові протоки, вони в процесі формування матки, вони зростаються, потім всередині є така стіночка, перетинка фізіологічна, яка розчиняється. Тобто це коли не зрослися мюллерові протоки. При таких ситуаціях зазвичай немає особливих проблем, відтік крові він не порушений, і частіше за все при таких аномаліях немає потреби в хірургічному лікуванні. А ось при аномаліях, пов'язаних з тим, що не розсмокталася перегородка, перегородка матки, перегородка піхви і перегородка в шийці матки в цервікальному каналі, такі аномалії можуть призводити, особливо перегородка матки, може призводити до невиношення вагітності, до неправильного положення плода під час вагітності, до всіляких ускладнень, тому ми робимо гістерорезектоскопічне видалення перетинки матки. Це ефективно, Це покращить результати вагітності, але що робити в вашому випадку, безумовно, треба розбиратися, приходити на прийом, дивитись на УЗД, інколи 3D УЗД, інколи МРТ ми використовуємо для діагностики, але це все вирішується досить ефективно. Трошечки окремо стоїть така аномалія матки, як синдром Рокитанського. Це коли немає, на жаль, у жінки піхви, ну фактично, чи немає, чи вона дуже маленька, немає шийки матки і матка дуже маленька. Фактично, це матка, яка ніколи не виросте. У таких жінок ми робимо операцію кольпопоез по створенню піхви, щоб вони могли нормально жити статевим життям. І, на жаль, таку маточку, ну, з нею нічого не зробиш. Для таких жінок варіант тільки знайти сурогатну маму або знайти та усиновити якихось діток, які постраждали, батьки, наприклад, загинули під час війни. Таких діток дуже багато. Ось так приблизно коротко про аномалії матки. Безумовно, їх дуже багато і інколи не так легко визначитись з тим, що за аномалія та що з нею робити, але ми точно, я впевняю вас, що ми розберемося і допоможемо вам з рішенням даної проблеми. Ну і ще пару слів хотів сказати, що дуже часто під видом аномалії матки є деякі інші стани, наприклад, так званий синдром нечутливості до андрогенів, коли, на жаль, проблема є з рецепторами до чоловічих гормонів. Людина розвивається, виглядає більше на жінку схожа, навіть зовнішні статеві органи можуть схожими бути на жінку, але немає піхви, немає яєчників, немає матки, а людина ходить і думає, що вона жінка, а каріотип чоловічий. Це трошечки інше, але в деяких випадках треба копнути глибше, щоб визначитись, чому ж все ж таки щось не так і на УЗД не бачить матку. І з цим розберемося також. Приходьте до нас, до наших лікарів. Я, власно, і наші колеги будуть дуже раді вас бачити.